Добрий день, шановні батьки та любі діти! Сьогодні, шостого лютого, відзначають Всесвітній день безпечного інтернету. Метою Дня безпечного інтернету є поширення знань про безпечне, відповідальне і позитивне використання цифрових технологій серед дітей та молоді. В Україні День безпечного інтернету відзначають з дві тисячі дев'ятого року. Питання безпеки у мережі для користувачів інтернету актуальним є впродовж усього року. Правила безпечного користування інтернетом. Порада від дорослих. Про все, що не викликає нерозуміння або підозру, повідомляй дорослим. Ніколи не відповідай на повідомлення від незнайомців та в жодному разі не погоджуйся на зустріч з ними. Це може бути дуже небезпечно. Ніколи не розповідай особисту інформацію незнайомцям з мережі, де живеш або навчаєшся, та номер свого телефону, місце роботи батьків та іншу особисту інформацію. Користуючись чужими телефонами та гаджетами, не забувай виходити з свого облікового запису, інакше є ризик того, що твою особисту інформацію дізнається хтось чужий та її можуть викрасти. Інформація для дорослих. При реєстрації на сайті чи у соцмережі варто робити складний пароль. Що складніший пароль, то складніше буде його зламати. Користуючись безкоштовним Wi-Fi, не перевіряй власну електронну пошту та не здійснюй інтернет-оплату, бо шахраї можуть зламати банківську карту. Основні правила безпечної роботи в інтернеті, про які варто сказати дітям. Не давайте нікому своїх паролів. Не надавайте особистої інформації поштою чи в чатах, без гострої на то потреби. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Повідомляйте про ситуації в інтернеті, які вас непокоять, погрози, пропозиції, відмовляйтесь від зустрічей з випадковими людьми, не діліться своїми фото з незнайомцями, не повідомляйте інформацію про кредитки батьків невідомим людям, не викладайте фото квитків, на яких видно штрих-код, не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми, не переглядайте інформацію за невідомими посиланнями, не відкривайте листи спами, вони можуть мати віруси.